Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Давно я не варила кисіль, на днях згадала про цю смакоту і сьогодні вирішила зварити. Я люблю густий кисіль, тобто з додаванням крахмалю. Ось я купила. Щоб потім ложечкою їсти як желе. Це так <laughs> смачно, мені подобається. Вариться він легко, треба зварити компот, а потім додати розведений водою крохмаль. Розлити по мисочках та дати йому остигнути. У мене є ось заморожена вишня. Ті роки дешевше все було та багато різних ягід купувала та морозила. А зараз не ті часи, дорого, та й не знали, що зі світлом буде, як буде, то багато не морозила. Сходила ось в А Т Б, купила суміш ягід, бо я з однієї вишні не люблю, я люблю, щоб багато різних ягід було. Зараз засиплю все в каструльку та буду варити компот. Ось ось суміш, ось ось суміш така. Полуниця, чорна смородина, порічка, десь малина повинна бути. Оце, мабуть, малина. І ще тут аронія. Але я навіть не знаю, що це таке та аронія. Ну, нехай. Повинно бути смачно. Все разом додаю. Все. Заливаю водою повністю каструльку і буду варити компот. Ще не закипіло, але на підході. Я додаю склянку цукру. У нас люблять солодке. Перемішаю і потім ще спробую на смак, чи солодке. Все, компот закипів. Ось я розвела крахмаль з водою. Його треба добре перемішувати весь час, поки він стоїть, щоб він не загусав, щоб він був такий, як молочко. І зараз тихенько струйкою треба влити сюди. Це не знаю, як гарно зробити. Потрошечку і помішувати. Ой, незручно, незручно.
Багато води тут. Зараз як почне мені кипіти. Тепер треба помішувати, помішувати. Бачите, воно вже загустає, щоб було однорідне. Все, я вже виключила. Ось яке воно. Всі комочки розійшлися, все однорідне. Я вже виключила, тепер буду е, наливати у мисочки. Все, одна мисочка готова. Ось стільки у мене вийшло мисочок. Скільки? Раз, два, три, чотири, шість. Шість і одна неповна. Багато. Їж скільки хочеш, називається. Тепер кисіль повинен добре остигнути і потім вже можна куштувати. Сьогодні вже наступний день. Кисіль вже добре застиг. Тут ось і ягідки видно, всі, які я варила, і рідини багато. Ну, все, як я люблю. Зараз буду куштувати. Ось який він. М-м-м. Ой, смачно. Бачите, які ягідки. М-м-м. Ой, смакота. Смакота. Рідина солоденька, а ягідки кисленькі. Дуже гарне поєднання, смачно. Ось такий кисіль я люблю і з вами поділилися рецептом його приготування. Звісно, всі роблять на свій смак, але як ідея, що приготувати, гарна. Іноді забуваєш такі прості та смачні рецепти. А тут ось я вам нагадала. Тому, кому сподобався мій кисіль, варіть на здоров'я. До нових зустрічей! Па-па!